Продюсерський центр «Колізей» готує для кременчужан вибухову прем'єру сезону – виставу «За двома зайцями», яку вже п'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій годині представлять у міському палаці культури. Вічна історія Михайла Старицького розгортається у вирі сміху, пісень і яскравих перевтілень. Спритний і хитрий Свирид Голохвостий, прагнучи легкого життя, намагається зловити одразу двох зайців, одружитися з багатою нареченою, водночас не відпускаючи й бідну. Та замість вигоди на нього чекає справжній калейдоскоп кумедних ситуацій, дотепних діалогів і несподіваних поворотів. На сцену вийде зірковий акторський склад: народні артистки України Оксана Пекун і Тамара Яценко, народний артист України Анатолій Гнатюк, а також харизматичний актор театру і кіно Олег Коваленко. Разом із ними молода енергійна команда Дарина Завгородня, Діана Небось та Микита Марченко, яка додає класичній історії сучасного звучання свіжого подиху.
А чи знаєте ви, що вистава «За двома зайцями» їде у Кременчук? І це буде п'ятнадцятого лютого у міському палаці культури. Приходьте, і ви там побачите мене, народну артистку України Оксану Пекун, у ролі, а якій ви самі побачите.
Поспішіть, квитки вже у продажу, придбати їх можна онлайн або в касах міста. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.